Это веранда. Первая комната как коридорчик. Это кухня. Газова плита. Газовий лічильник. Це груба на дровах. І це груба отаплюється на газу. Внутрі тут газова горілка, і вона гріє дом. Це на дровах, це на газу. Це одна кімната тут. І ще одна кімната. Разом дві кімнати, плюс кухня, плюс е, коридорчики, плюс веранда. Загальна площа порядка сорок квадратних метрів. Будинок побудовано із дерева, зверху обложено цеглою і залито по периметру фундаментом.
Вона на фундаменті стоїть.
Газова труба йде. Це ділянка. Ділянка двадцять п'ять соток під забудову, плюс дев'ять соток городу. Це перший заїзд з вулиці. Під'їзд асфальтовано, сусіди живуть скрізь. І є ще на іншу вулицю заїзд зі сторони городу. Це сарай для зберігання.
Есть мастерская, там еще одна комната, это для свиней была пристройка.
Ага, сарай для, для худоби, для мастерська. Щось робити, токарські станки. І для зберігання.
Точно такая, не могу открыть.
А, ну нічого.
Точно такая еще яма есть,
Ага. Ага.
как погреб.
То туалет на вулиці. І погріб. Погріб глибокий, діючий. Зараз покажу. На ділянці багато дерев, горіхи, яблуні, вишні, груші, слива. Ось такий у нас підвал, погріб. Доволі глибокий, не тече, прохолодний.
Світло є, але зараз не можемо ввімкнути. По комунікаціям тут води немає, але сусіди були скважину дев'ять метрів. Достатньо або колодця робити, або скважину. Тут ділянка по периметру огорожена забором, ось таким, сіткою. І далі вихід в огород. Дерева вже цвітуть. І це вихід на город. Тут можна обробляти щось, садити, гарна земля, чорнозем такий. І ось отуди до кінця, до кінця можна робити інший заїзд. Там дорога йде. Ділянка рівної прямокутної форми, без перепадів, все рівно, без горбів. Загальна ділянка виходить тридцять шість соток.